Місто влучання КАБа. По центральній парку імені Горького посеред дня гуляли люди. Постраждалих немає, одна жінка, посттравматичний синдром в ресторані. Кінотеатр, парк, вибиті окна вибуховою хвилею. Пройден осмотр території. Постраждалих, поранених немає. Повторні удари по місту Харкову, передмістя ближнє, Малоданилівська громада, предварительно два «Іскандера». Задіяно було два екіпажі загону швидкого реагування, винесено з місця події та надана перша домедична допомога важко пораненим в кількості двох людей. Також було виведено з місця події легкопоранених, контужених в кількості трьох людей. Обстежена територія влучання на виявлення поранених, загиблих. Також було обсліджена територія за місцем прильоту, прилежаща, на виявлення постраждалих. Працювало дві машини і два екіпажі загону швидкого реагування.